Так, мої підписчики, дивіться, це мій MacBook плюс-мінус S Super Pro, а це Гоша. <laughs>
Що? Який ще Гоша? Ти що, знов кота до хати принесла?
Мам, то не кіт, то кактус мій.
Ну, слава Богу, а то я вже злякалася. А що таке дебільне ім'я?
Мам, нормальне дебільне ім'я. Ой, нормальне нормальне ім'я. Він навіть схожий на Гошу.
Викапаний. Вже третій раз кличу, йди їсти.
Дува.
Так, а куди ми на каву підемо? Слухай, я пропоную в капібару.
Ну давай, тільки стій, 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 я Світу погодую.
Ти що, кота назвала як нашу старосту?
Це її звати як мого кота. Світочка, не слухай. А це Ріта, а це Маша. Кс-кс.
О, а Маша схожа, така сама заторможена.
Ні, вона красотка. А це Каріна. Вона просто їсть за трьох. А це, о, це Славік. Славік, тобі рибку.
А, ну все понятно.
Все тобі понятно. Мам, ти що, мого павука прибрала?
Ні, купила йому повідок, вивела погуляти, тепер он за столом їсть сидить.
Що? Мам, це був Бодя. Він бос всіх павуків, знаєш?
Слухай, ти температуру давно міряла?
Мам, то був мій друг.
А що таке, скажи, що такого не хватало? Йди мені поможеш прибрати.
Йду.
Але там на кухні дві мухи літають, то їх теж не прибирати, це теж твої подружки.
Не смішно.